Привіт, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про праску. Праска – це електропобутовий пристрій для прасування різноманітного одягу, рушників, постільної білизни, хусток та інших виробів з тканини. Послухайте віршик. Щоб охайний вигляд мати, речі треба прасувати. Праска в цьому допоможе. Всяк охайним бути зможе. Праскою можуть користатися тільки дорослі, тому що вона нагрівається, і якщо необережно нею користуватися, то можна отримати опік. А сьогодні я вам пропоную намалювати праску. Для роботи нам знадобляться білий аркуш паперу, ватні палички, склянка з водою, фарби та чорний фломастер. Шановні батьки, допоможіть промалювати контур нашої майбутньої праски, електричний дріт та віделку. А ви, малята, вмочіть ватну паличку у воду, наберіть нею блакитну фарбу та починайте заповнювати кольором підошву нашої майбутньої праски. Працюйте охайно, намагайтесь не виходити за контури. Далі наберіть зелену фарбу ватною паличкою та наносьте фарбу на корпус нашої праски. Потім наберіть жовту фарбу та заповніть кнопку регулятора температури нагрівання нашої праски. Ось яка праска в нас вийшла. Малята, намалюйте і ви таку праску. Чекаю на ваші роботи. Хай щастить!